Всім привіт! Мене звати Олександр, я декормайстер з міста Кам'янське. Сьогодні у нас по плану робота матеріалами фірми feidal. Це невеличка спальня із виходом на балкон. Отже, поетапно ми будемо ґрунтувати стіни ґрунтівкою акрилтів ґрунт, далі фарбувати підложку Latex Matte у кольорі D29B. І на фініші у нас буде того ж кольору лава. Отож, поїхали. І так, переходимо до ґрунтування. У важкодоступних місцях я промазую пензлем якісно. А основний об'єм ґрунтую валіком. Як завжди, знизу вгору, аби прибирати усі потьоки. І так, після висихання ґрунтівки переходимо до фарбування стін. Я це буду виконувати за допомогою валіка. Фарба, нагадую, на латекс мат. Рівномірно розкочуємо, аби не залишалися напливи. Завжди нагадую, що фарбувати потрібно від кута до кута за один захід, аби нівелювати появу стиків. Так, продовжуємо тепер нанесення безпосередньо декоративного покриття на поверхню стіни. Фарба наша висохла. Приступаємо до найцікавішого. Отже, шар лави я буду наносити за допомогою пензля. Трохи спушую і розтираємо. Перед вами спальня, яка оздоблена декоративною штукатуркою лава глянцева. Хаотичний такий малюнок.
В комплексі інтер'єр виглядає охайно, кольори добре підібрані. Тут також оздоблення арки та балкону. Отже, кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока!